Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, а також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Новина. Іран очолить Раду з прав людини в ООН.
<laughs> Що, Іран в ООН? <laughs> А сомалійські пірати <laughs> ще прийдуть, добре.
Потім ще прийдуть. Іран очолить Раду з прав людини в ООН. Про це повідомила міністерка оборони Чехії Яна Чорнохова на своїй сторінці у Твіттері. Отак.
Ну ні, ну так все логічно, Іран має десь очолити права людини, ну не в Ірані ж, ну в ООН хай очолить, так.
<laughs> Очевидно.
Так, бо права людей в ООН набагато більше, ніж в Ірані. То, понімаєш, це єдине місце, де вони можуть
Ну так.
Тому що так, іранці, вони, ну, альтруїсти, вони вирішили віддати всі свої права в ООН,
очолити.
ООН.
та? Ну, передати їх, де вони теж, звісно, нікому не впирались, але <laughs> самопожертва.
Да, нас дуже багато прав, ви візьміть. Так, візьміть собі. Угу.
Іран, який очолює права людини в ООН, це як День землі для жителів Ірану, коли вони можуть трошки видихнути, просто чуть-чуть.
Да, це як оця акція «Година прав в Ірані». І ти цілу годину можеш...
Година прав.
Скоріше хвилина. Я думаю, це реалістичніше.
Та. І ти можеш цю хвилину прям голосувати, якщо встигнеш. <laughs> Ти дуже біжиш на дільниць, там щось. На роботу можеш піти, на велику покататися, якщо ти жінка. Да.
Я за те, щоб Іран завжди очолював Раду з прав людей в ООН, тому що це такий спарінг-партнер.
Так.
Він такий, розумієте, нас всіх гартує. Типу, що, не думали, що я буду цим чуваком? Що ви будете робити з правами людей, якщо я буду очолювати цей двіж, а?
А головне, давайте так, ну це ж дійсно виглядає як валідний знак якості правозахисницької організації. Ну, типу, Організація об'єднаних переможців Ірана. Ну, <laughs> це організація, до якої я готова звернутися. Ну, вони дійсно показали себе потужно. О. Да, поки що ми маємо тільки організації, яких здолав Іран. <laughs> Доведеться почекати.
У мене таке відчуття, що просто ООН, він настільки вірить, що зможе продати, коротше, Ірану оці права людини, як якийсь прикольний experience. Знаєш, вони такі, типу, вони зараз спробують права людини в ООН, і їх потім може не відірвеш від цієї миски з правами, захочуть собі вообще всі права.
Це як канапка на зубочисточки в супермаркеті.
Так.
Іран, попробуй!
Та воно
Тільки попробуй!
Це тестер, ну, візьми трошечки свободи слова.
прикольне.
О!
За словами міністерки оборони Чехії, саме іранський режим спонсорував вбивства ізраїльтян терористами Хамас. Він також несе відповідальність за зростання кількості страт всередині Ірану, пригнічення жінок та дівчат, а також недавню смерть 16-річної Арміти, яка померла після нападу іранської поліції моральності через те, що вона не носить обов'язковий хіджаб. От Ця країнка тепер країнонька.
Ні, так а це все зрозуміло. Так, ну, а при чому тут ООН?
Очолює, да.
Ну, хіба це її справа, там якісь порушення прав людей, вбивства, геноциди. Ви ж маєте розуміти, що ООН – це просто така бюрократична відпустка для терориста, коли можна поїхати кудись на пару тижнів в ООН і там походить, може погратися в права людей, ти такі аніматори, знаєш, як в готелі, ти ходиш такий, о, права людей. Це відпочиночок.
Так, просто, ну, права людей – це карточка в монополії, і зараз вона просто її витягнув Іран, і вона просто у них.
І такі, куди мені її?
Хто його знає, може сам ООН бачить це як такий обмін досвідом, де іранська делегація навчить ООН відрізати голови людям, а ООН навчить їх користуватися ксероксом. Ну, обмін досвідом.
Ну, то бартер.
І ще цитата. А ось тепер цей режим навчатиме нас дотримуватись прав людини на форумі Ради ООН. Вітаю, чорнило на статуті ООН має розтанути. Отак от.
Так, а може це й хороша ідея, бо від ООН, ну, така сама користь, як намагатись японським хайку зупинити ракетний обстріл. Ну, може, хай там попрацює хтось.
Я придумав хайку, яка має зупинити ракетний обстріл.
Так?
Летить ракетна загроза, соловей на будівлі ООН. Не робить нічого ніхто.
<laughs> Це хороше.
А що як статут ООН це і є збірка хайку і рубаїв якихось?
Ну, я думаю, да. Я до того це казав, що, ну, може, якраз іранський представник додасть хоч якихось рішень. Так, може, не дуже гарних, не дуже, але це будуть рішення.
Але хоч якихось.
Рішення.
Хоч якась активність, ну, хто зна, може Іран скаже, так, розпускаємо всю цю багадільню, а всі гроші підуть нам на виробництво гуманітарних ракет.
Ну, так. Гуманітарні ракети.
Тут я дуже хочу посперечатись, Іран ніколи не розпустить ООН. Він навпаки захоче, щоб він все ще був, тому що
Так.
Ніхто не робить так багато.
для терористів, як ООН, немає жодної організації, яка б попускала ці всі двіжухи.
Для Ірану, да. Я постійно, це, звичайно, не новина вже, але я кожен раз просто в шоці, наскільки ООН нічого не може зробити проти регламенту. Це просто якийсь Азкабан з Екселя ООН, розумієте? Просто <laughs> навіть якщо терорист з Хамаса обвішається вибухівкою, зайдеш там в квартиру ООН, але в нього буде бейджик, то ООН такі, ну в нього бейджик. Там написано бабах, хай в конференц-зал іде. Нічого не можемо зробити.
Але, ну, знаєте, навіть в Азкабані є, ну, дементори для незгодних.
Так.
<laughs> А, ну, в ООН із запобіжних заходів тільки чвяк-пук-чвяк, ну, <laughs> розумієте? Що, ну, що особисто мене досить таки деморалізує, але це ж не так планувалося.
Так.
І сам факт того, що взагалі ООН були створені З першої ідеї, типу, яка ж була перша ідея? Ми всі класні, не робимо нічого поганого і всі живемо разом. І ніхто не подумав, а що як ні? Якщо як у нас будуть всякі мразі, як ми будемо робити?
Ні-ні, це не по регламенту.
Навіть не розглядали план Б, розумієш?
По регламенту нема плану Б. По регламенту тільки так або ядерна зима. Ну, все. <laughs> Тому завжди так треба казати. Завжди так.
Та єдиний план Б ООН – це говорити, що ви шоковані, що вас неправильно зрозуміли. <laughs>
Ми не це мали на увазі. Та ми знаємо, що ви мали на увазі. Ви завжди мали на увазі одне, що ви нічого не зробили. Це понятно, вон, можете не виправдовуватися.
Це було шоу!
Так.
Це було шоу. Це було шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
У вас в країні немає прав, постійний терор та геноцид. Що ж, як сказав би ООН, то комишу.
<laughs> То так і сказали.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.